Добрий день! З вами я, Dana і мій город. Починаю другий сезон. До цього ніколи не вирощувала. Почала із цибулі і чеснику. Це розчин марганцівки, стільки у мене відходів вийшло із всього, що я перебрала. І пересушувати його все це буду. І потім, коли пересушу, відкалібрую і буду висаджувати. Великі е, бульбашки, е, бульби буду садити віддільно, трошки менше ще віддільно, а зовсім маленькі оставлю на е, весну, щоб посадити на пір'ячко, щоб було у мене зелене пір'ячко. В Італії вже ми садимо, уже всі практично мої сусіди посадили часник і цибулю. І, звісно, що теж я вибрала час, коли зараз перестали дощі і е, місяць йде на вбиток, то я їх і висаджую. Е, трошки земля була волога, але я попробувала скомкати її в землі, підкинути, вона розсипалася, значить, я й почала садити. Е, до цього я тут перекопала трошки лопатою, а так весь город мені перекопали е, мотоблоком, таким спеціальним передробили, і я вже там висіяла фацелію. Так як в Італії, в регіоні, де я проживаю, немає е, заморозків, і ми проживаємо біля моря, е, і практично температура плюс-мінус у нас тримається всю зиму е, від п'яти до вісімнадцяти градусів. Дуже рідко, коли у нас буває там один-три градуси е, або опускається до нуля. За дев'ять років, що я проживаю в Лігурії, от іменно в Сестрі Леванте, ніколи ще так мені не ставалося, щоб тут був мороз. Звісно, якщо піднятися трошки в гори, то це може бути. Але в нас немає цього. І тому я висадила, поки не мульчую, не знаю, чим, тому що боюся, щоб не проросло. І так як я городник так собі, ніколи цим не займалася, і це тільки другий сезон, а, а краще сказати, що це тільки пів сезону, тому що в прошлому році я просто бігла галопами по Європах, то так як город мені дали в квітні місяці, а для нашого регіону в квітні вже всі все посадили. Е, я вже посадила, де мені треба сказати також, е, і боби посадила, і посадила е, горошок. Він у мене гарно зійшов. Ті, що живуть в горах, трошки прикривали соломою. Я поки ще нічого не робила. Просто він приостанавлюється в рості, а потім собі росте.
Як я садила часник? Я зробила луночки, положила туди пеплу, наклала, тому що в мене земля кислувата. Хоч я її і розкислюю, але вона в мене трошки кислувата. І тому я в луночки насипаю добре е, пеплу, він і дезінфікує, і заодне мені і розкислить трошки е, землю. І так, потім його загорнула, трошки приплюснула, і ось у мене така посадка. Ви за цим всім можете зараз наблюдати. Я вже на городі, хочу вам сказати, це десь приблизно четверте грудня, уже закінчила всі свої роботи. Перекопала город, посіяла фацелію, тому що горчицю білу я там, де хочу садити картоплю, бульбу, то я вже там посадила іще півтора місяця назад, і вона вже в мене гарненько зійшла. Може, я потім вам зроблю і відео. Посіяла фацелію і також посадила тюльпани з нарцисами, і е, заодне посадила часничок і цибульку. На цьому в мене вже на городі все зроблено. До кінця е, лютого я ніяких робіт більше на городі робити не буду. Е, закінчила. Тільки буду ходити збирати врожай, того що в мене ще росте бурячок, в мене ще є капусти багато видів, які я буду збирати до початку е, лютого. І будемо їх їсти. Щавель у мене гарний, шпінат, рідіс я вже останній достала, коли садила цибулю із часничком. І тому все, на городі все закінчила. Єдине, що я до кінця лютого повинна підготувати іще одну грядку високу, яка в мене є. Вона наполовину підготовлена, засипати її компостом і ґрунтом, тому що в кінці лютого прийдуть мені клубніки, суниці, великі корні із Голландії, і я хочу посадити новий сорт. І тому мені треба буде підготувати грядку. Ось. А так все зроблено. І, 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 звісно, коли ми вже під'їмо всю нашу капусточку, е, все те, що у нас поросте до кінця лютого, треба буде цей участок перекопати, і я його засію також фацелією. Мені не хватило, треба знову дозаказувати її. Засію фацелією, і потім її перекопаю і підготовлю вже під кавунчики і під деньки оцей город. Я думаю, що я фацелію також перемішаю з бобами, трохи з горохом, з бобами якимось, і зроблю таку міксовану, е, як вона називається, На сидерат посажу трошки міксоване. Оце такі в мене справи на моєму городі. Дуже я довольна, що все зробила і що в мене все вийшло і з дощами гарно вгадала, і з місяцем гарно вгадала. Тепер чекаю на гарний урожайчик. Всім до побачення. З вами була Dana, Dana's Garden. Пишіть, що вже ви зробили на ваших городах. До побачення і до нових зустрічей.